Я звертаюся до сили, яка створила цей світ, до джерела любові, до Всесвіту, до Бога, до тієї свідомості, яка знає мене справжню. Сьогодні я хочу згадати, хто я є. Не лише тіло, думки. Я душа, я світло, я частинка божественного задуму, і тому я вже гідна, цінна і важлива. Я прошу сили і ясності. Дай мені мудрість бачити суть речей, не реагувати на хаос, не втрачати себе в очікування інших. Навчи мене бути чесною перед собою, бути вірною собі, навіть тоді, коли інші не розуміють мій шлях. Я прошу внутрішнього миру, щоб я могла йти своєю дорогою не в напрузі, а у потоці, щоб мої кроки були впевнені, навіть коли дорога ще невидима. Я прошу любові, щоб я пам'ятала, що вже варта, що не треба нічого доводити, бо я вже створена з любові. Дякую за цей день, за нову можливість, за повітря, яке вдихаю, за шанс бути собою. Благослови мої думки, слова та дії. Хай у всьому, що я сьогодні зроблю, буде трохи більше світла, і хай моя душа посміхнеться.
бо вона жива, і бо це мій день. І я під Твоїм крилом, мій Всесвіте, мій Боже, Творець. Амінь.